О, сезону були не тільки красиві голи, а були ще й певні негразди, і, мабуть, краще їх сприймати жартома. Так вирішив наш кореспондент Сергій Печев і підготував такий веселий сюжет. Сподіваюся, після його матеріалу у вас буде посмішка на обличчі. Надо сказать, что будем играть с одним вратарем. Да, это точно. Сначала ну, не поверили, если честно. И для меня немножко это было небольшим шоком. Я как избирал поменялось. Мы приходим на шоу и фуршеты и куча детей фотосессий. Но самое главное фуршеты, да у вас. Вот что вам больше всего понравилось. Когда я нахожусь здесь, я... это как праздник. Каже, ну що, як у тебе справи там в Німеччині? Я кажу, нічого, що я в Бельгії граю. Я не знаю. Кріщення вишеліка прошли. Подивіться, зараз що робить Петров. Викидає футболку. Бачите, за меч. Підбіг хлопчина, забрався цю футболку. Другої футболки не було. В нету. Наказали. Ну, вже все. у нас. Не мішок воротах. а Вратарь. Это все, в нем 100 видов спорта, плюс первый по женщинам, по картам, по баням, по бильярдам, по всему. Вратарь тоже, видите, сварил, стоял, как стол, ничего не руководил, безразличное лицо, борода и спокоен, как их на морском дне. Он должен руководить. Ба, вот тут вот, вот. и горло. Он не должен, он должен хрипеть, как Высоцкий после концерта. Если владеешь ударом, что не бить. В такие моменты понимаешь, что сегодня, наверное, наш день. <музык> не растерялся, все здорово. Надо первую такую какашечку забить было. Гладкий забьет первый мяч, один, второй, где-то очень важный мяч забьет, и я уверяю вас, его полюбят. Я в себе уверен, я знаю, что голы придут, и много. И много. Сильно горячо. очень хорошо все это. Калмойцев. Жест просто увидел по телевизору и так решил показать. Владимир сказал мне, не бейся. Буду серьезный, буду Мюллер. Герт Мюллер. уставы твой день рождения, хэппи Она улыбалась улыбался, говорит, хорошо, забью. Ты готов там, наверное, свой самый лучший костюм, говорю, на Ултрафорд. Приедешь, там все-таки будет Мауриня. Говорю, руку ему там сильно не жми, <соценно> обними его. У нас это самое, а мы крепчаем. Чем выше взбираешься, тем больнее падать. На той жеребкуванні я був і була, був Остап Цей... Остап і Настя, так? Да? Ні, Потап. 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 То, знав Потапжик. Потап. Потап. Ну він себе повів як Остап. Ну що тут комусь? Нещасний случай. Так, позвонися, все. Давай, ви титать, раз, вітри. І воно в Петрові сідав, кутузов. Маліново кутузов, Кутузовка і все. Нафіга їздить по 800 кілометрів. Чи куди їздити? Ребят, куди їздити? А сейчас мы видим вальяжного молодого человека с хорошей заработной платой, yeah. и в меру, кстати, упитан. Судьи святые люди, они никогда не помиляются. Буду с ними работать напильником, топорчиком, там, сварочным аппаратом. Ты шо, не та? Я вивчу ці слова. На тренуваннях я їх употребляв. Тренер в нього голова крутилася. Туди-сюди він бачить, що я, що я вже почав вчитися. Найкращий газон, на якому я грав коли. Корову не треба випускати це кошмар. Домашня заготовка біла форма. Сніг, щоб нас не дуже видно було, як ми будемо бігати. На такому я смотрю, в нього він вещі оригінальні носить. І Що тут такого? Маю право. Думаю, немає таких людей, які не люблять шоколад. Просто шоколаду згодились. Що <ріху> <ріху> Шо там по, піра... по піратам? Є в них пірати сьогодні. No pirates. No. Районда красних Ти там був? Ми гарні хлопці туди не ходимо. Хоча я не впевнений щодо Дансо. Можливо, він там бував. Як кажуть, десь це все такі галіми отмаски. Чи є взагалі можливість, що Дніпро почне повертати борги? Слідуючий вопрос. Такі вопрос у вас, звісно. Ну, я зараз бомба буду вигрібати. Там реально очень смешно, вот, если раз просидеть, там целое 95-й квартал точно. Привіт ему від 95-го кварталу від Волині. Більш-менш ми нормально з тобою поговорили? Чи ти хочеш ще перлю пару?